Чи хотіли б ви, щоб ваш магазин на промі проаналізували в реальному часі? Учасники Prom Checkup отримали таку можливість почути експертний аналіз своїх магазинів від Дмитра Машталіра. Дмитро Машталір – це професіонал з багаторічним досвідом розвитку e-commerce, який допомагає власникам проммагазинів досягати нових висот. Ми вирішили, що цей аналіз буде корисний для кожного, хто хоче покращити свій магазин на промі. У цьому відео ви побачите детальний розбір одного з магазинів, а також почуєте дієві поради, які зможете застосувати у власному бізнесі. Проте маю для вас невеличку приємну новину. Усі учасники вебінару отримали від нас подарунок, і ми вирішили, що усі, хто перегляне це відео, також заслуговує на цей подарунок, а саме на безкоштовну консультацію від спеціалістів нашої агенції. Шукайте посилання в описі, переходьте, реєструйтеся або клацайте десь ось сюди, і ми обов'язково з вами сконтактуємося та допоможемо вирішити безкоштовну проблему, з якою ви стикнулися. Ну що ж, не будемо гаяти часу, пропоную послухати власницю магазину, яка розповість про його унікальність, і перейдемо до розбору.
Так, дійсно, ну, ми виробники, да, автомобільних килимків в Україні. А, що саме я чекаю від Прома? А, Prom – це один з, одна з площадок, де я маю інтернет-магазин для того, щоб здійснювати роздрібні продажі в Україні. А, ми продаємо, ну, і гурт, і роздріб, продаємо на експорт, ну, але нам ще цікаво саме роздрібні продажі. А маркетплейси, ну, звісно, це такі канали, які, ну, треба, да, использовать для того, щоб збільшувати ці продажі. Але з чим я стикнувся? На промі в мене, ну, цей магазин, мабуть, вже три або чотири роки, але е, такі в мене волни, я б сказав, е, з продажами, да, з ним. Я нічого не можу подіяти з цим промом.
Мгм.
Е, коли е, я розумію так, що коли е, рейтинги ці внутрішні, вони е, трошки падають, да, за рахунок того, що ми там е, маємо е, або там відгуки, або там не відправили вчасно, то повернути потім е, цей магазин до того е, состояння, в якому він був, коли там я мав е, і п'ятнадцять, і двадцять замовлень на день, то мені зараз важко. А, от. Тому в мене зараз просто така ситуація, я не розумію, чи зможу я м, підтягнути ці рейтинги, чи мені потрібно повністю новий магазин запускати, да, і вже, ну, скажімо так, більш відповідально відноситись до цих відгуків, рейтингів і тому подібне.
Мгм.
Можливо, потрібно переробити ту ж структуру, да? Можливо, пороб-, ну, попрацювати з тими ж там заголовками чи карточкою товару.
Просто я бачив, як працює магазин на промі якісно на своєму ж, да, примірі. І зараз не розумію, чому він повністю просів. Я зараз, ну, практично не маю замовлень. Я використовую ProSale, я використовую додаткову рекламу з AdWords, да, там тот же Google Shopping. Я можу вести сюди трафік із соціальних мереж, але конверсія цього сайту в порівнянні з того, що я отримую а, на другому інтернет-магазині, да, звичайному, тобто не, не на маркетплейсі, а, ну, вона, вона менша. Да. Тому от я шукаю, шукаю проблеми в ньому. Може, з вашою допомогою я знайду.
Мгм. Окей, окей, дякую. Ем, так, а підкажіть, ем, м, хто займається у вас маркетингом? У вас є команда? Е, чи ви маркетолог, чи ви власник цього бізнесу?
Е, ну, якщо ви маєте на увазі маркетинг, ну, це хто налаштовує рекламу, да, всі рекламні активності для свого магазину.
Ну, хто керує, ну, в цілому, і ви, бачу, десять років на ринку, там і є і роздріб, і, і гурт. Тобто, чи є окрема людина, як менеджер-маркетолог, чи...
Е, зрозумів. Окремо виділеного маркетолога немає. Тобто я, я займаюся, я працюю зі всіма підрядниками, е, менеджерами, і якщо якісь там ідеї, також це я все роблю.
Ага. Ага. А підрядники хто, е, які у вас, по чому?
Ну, в мене окремо є там ес ем ем, окремо є таргет, окремо є контекст, там, може, програмисти, які там допомагають, да, менеджер, який не тільки, ну, наприклад, який той товар може наповнювати, да, там, змінювати карточки товару і не тільки приймати замовлення.
Мгм.
Ну, тобто є люди, яким я ставлю задачі.
Мгм. Мгм, мгм. Ну, в принципі, такий full пакет. Е, добре. І ви зараз, е, стикнулися найбільшою проблемою з чим?
Ну, в мене, ну, в мене немає замовлень на промі зараз, да.
З промкаталогу.
З промкаталогу, ну, з просейлу, ну, і з, з органіки, з, ну, дуже, дуже низькі показники. Я думаю, ну, це як тільки мій рейтинг, да, скажімо так, ті промовський, який е, е, зайшов там за красну лінію, да, спав, то все, то в мене не працює не, не з каталогу, не з органічного, ну, ні, нічого.
Ну да, да, так і є. Так і є. У вас, е, одразу всі позиції опустились, але що потрібно тут розуміти, що на промі є три рейтинги для, е, магазину. Тобто є рейтинг загальний магазину, рейтинг категорії і рейтинг товарної позиції.
Тобто, в залежності від цього формується видача е, усього, ну, всього-всього товарів, які у вас є. Все починається з того, що кожен товар, який е, знаходиться на промі, у вас на магазині, він має е, оцей рейтинг, який ви бачите в тому панелі управління, цьому, коли порівнюється до, до інших конкурентів, які є. І він присваюється усім товарам. Потім, коли е, категорія набирає тисячу показів за останні шістдесят мінус десять днів, то тоді рейтинг починає діяти саме категорії, який, яка у вас є. Швидше за все, що ви в одній категорії більшість товарів продаєте, це автомобільні килимки, чи автокилимки, чи автомобільні килимки, там, в залежності вже, е, да, автомобільні килимки. І виходить, що е, там з великою ймовірністю оцей рейтинг саме цієї категорії однієї, е, він теж просів, е, бо, ну, тобто ви там отримали там відгуки, можливо, там е, оцей рейтинг опрацювання замовлень, як ви кажете, зменшився. Плюс може бути через велику кількість товарів покази зросли, замовлень через корзину не збільшилось саме в сумі гривень. Таким чином, рейтинг сі пі ей, покази поділені на суму замовлень через корзину, він постійно просідає. І останній рейтинг – це рейтинг товарної позиції, який в тому числі нараховується на кожну окрему карточку, який е, набрав більше тисячі показів за останні шістдесят мінус десять днів. Тобто ми можемо переглядати більш деталізовано кожну окрему позицію і окрему категорію, наскільки вони е, конкурують в видачі з конкурентами. Бо, здається, рейтинг магазину дуже просів, але рейтинги товарних позицій можуть бути непогано триматись. І на основі цього ми вже можемо пробувати гратися з оформленням карточки, з бюджетами на цю товарну позицію. Це от е, перше, що можу сказати. Розуміти різницю рейтингів. І другий момент – це те, що ви питаєте, а чи може цей магазин далі продавати? Може, через те, що рейтинг оновлюється кожні, грубо кажучи, там кожен день він оновлюється і е, береться за основу рейтинг шістдесят мінус десять останніх днів. Тобто, якщо у вас сьогодні і наступні три-п'ять днів буде класно підніматися рейтинг, тобто будуть замовлені через корзину, ви їх е, на промі попросите своїх клієнтів, наприклад, з ес ем ем, з таргету, зайдіть на пром-каталог, зробіть там, я вам зроблю безкоштовну доставку і ще там десять відсотків знижки, і людина зробить через пром, ви заплатите промо-комісію, то через десять днів у вас рейтинг відновиться е, до рівня конкуренції, яку ви даєте, ну, тобто, які конкуренти продають.
Це один сценарій, по якому ви можете рухатись.
З- Я зрозумів. А якщо загальний рейтинг магазину, е, то есть, е, по цим відгукам, я просто розумію, мені, щоб витягнути його, наприклад, я за один негативний відгук треба там, ну, сорок зробити позитивних, да?
Так. Ні, чотири-п'ять.
А якщо в мене продажі...
Ну, ні, там сім-десять, не більше, це не сорок.
Сім.
Воу-воу-воу, не хочу переривати на найцікавішому, проте я тут, щоб нагадати вам про наш подаруночок для вас, а саме про безкоштовну консультацію. Переходьте в опис або тицяйте десь ось сюди. А ми поїхали далі.
М. Просто от мені треба зрозуміти, да, що швидше зробити, запустити, перезапустити повністю магазин новий, да, з нуля, з чистого почати, чи, ну, чи боротися как бы з цими всіми рейтингами.
Ну, дивіться, у нас є окрема навіть послуга виведення товарів в топ-видачі, тобто повернення от, е, інтернет-магазинів на попередні рейтинги. Тобто ми можемо з вами індивідуально поспілкуватися і оцінити цю ситуацію моєю командою, хто займається е, конкретно ці, цією задачею виведення товарів, і подивитися, оцінити ситуацію. Бо я знаю приклади інтер- власників магазину, які запускають інтернет-магазини на промі на три місяці і їх закривають. Запустили, продали, закрили, відкрили нові. Це робиться через те, що перші дні, перші тижні магазин має дуже хорошу видачу. І коли і, і має середній або вище середнього показник видачі, це дає змогу всім новим товарам отримати класну позицію в видачі. Якщо в нас конкурентна ціна, ми можемо е, гарно отримати перші замовлення. Потім, наприклад, замовлення скасувалось, можливо, там якийсь негативний відгук прийшов, е, клієнт закриває цей магазин і відкриває новий, бо він встигає заробити шість, сім, вісім тисяч гривень, повернути і заробити надприбуток. І це є схе-, ну, умовно схема, це є типу інструмент просування. Йому вигідніше за три місяці заробити, а не постійно тримати високі рейтинги.
Я зрозумів. Ну, треба просто розбиратися конкретно, я думаю.
Да, да.
Е, і кількість товарів також, ну, от як ви сказали, там же є інші рейтинги, категорії, кількість товарів. Да? Можливо, є сенс е, зменшити ту кількість товарів, щоб ті, ті рейтинги, ну, витаскувати по категоріям або товару.
От я бачу, да, у вас десять тисяч, а чотири тисячі активних. Точно рекомендую забрати неактивні, бо вони вам роблять додаткові покази, навіть якщо це десять показів на шість тисяч, це вже шістдесят тисяч показів.
Добре.
Так, пу-,
Е, Я думаю, я думаю, просто, Дмитро, я хотів також, щоб розібрали, можливо, там, е, ну, подивились там на мої карточки товару, на мої заголовки. Я дивлюсь на конкурентів.
да.
У мене, кстати, та, також питання. Якщо взяти три роки тому, то в моїй ніші, да, ну, е, мої килимки продають навіть мої е, клієнти-дропшипери, да, і вони вище по рейтингу, чим я виробник.
Конечно, це дуже популярно.
Тому я просто дивлюсь, що в мене на перших е, е, містах, да, е, продавали три роки е, тому одні продавці, а зараз а, інші.
Да.
І коли я е, вивчав, як вони пишуть заголовки, як вони роблять карточки товару, то я брав приклади з кращих. Через три роки все помінялось.
Да.
Вони пропали, е, вийшли інші, вони зовсім по-іншому оформлюють, і вони зараз на перших містах. І тому в мене зразу питання, чому так, на, на що звертати увагу і що я не доробляю.
Да, да, дивіться, е, ви як виробник можете зробити усе, що хо-, ну, типу, усе можливе. І на, на мою думку, е, тобто, я просто, ми не вникали в цю історію з вами, але я коли працюю з там клієнтами в наставництві, коли ми там десять годин плюс працюємо, я дуже часто задаю питання про на-, е, стратегію розвитку бізнесу з точки зору того, а куди ми йдемо і де найбільше виходить отримувати результат. Е, і на це фокусуємо увагу. Наприклад, там гурт, чи дропшипінг, чи власні бі ту сі продажі. Після цього, коли ми зрозуміли більш, е, на основі даних, що бі ту сі там нам цікавий, окей, далі, яка стратегія є успішною там конкурентів, хто з наших там, не знаю, дистриб'юторів купляє у нас і продає через тіктоки, можливо, через, е, там Prom, розетку, можливо, відправити на fulfillment на розетку, і він буде класно продаватись, або інші, або на о ел ікс виставити. Тобто, і ми заглиблюємось уже в маркетинг-стратегію, е, як з цим працювати. І от на цьому етапі, е, коли ми зрозуміли, окей, е, там, е, дослідили, що все-таки там Prom – це наш інструмент, дивимось, е, з позиції того, що є, в принципі, у нас достатньо знань, щоб оприділити товари-бестселери, товари, які найкраще продаються. Давайте спробуємо їх, е, збільшити продажі ще більше. Як це можна зробити? Ось е, один з варіантів того, як можна це оформити. По-перше, е, розширити назви і додати там ключові слова, яких ви раніше там не використовували. Бо бачу, що більшість назв, які у вас там на карточках товарів є, це про ну, базову таку е, інформацію без е, там розширення там українською, російською, ну, точніше, українською, там англійською е, в такому форматі. Тут же ж ми бачимо килимки салону Єва, Єва Б М В, Тройка, Е сорок шість, Б М В, ная-, ну, наявність тут не треба, великий вибір кольорів. Е, тут уже під питанням, насправді, я так відкрив, навіть не подивившись на сто відсотків, як, ну, він просто на першій позиції. Мене привернуло більше фотографія, е, теж інфографіка. Тобто ми вибираємо бестселери, саме ті, які найпопулярніші, наприклад, е, марки автомобілів, до яких купляють. І ось тут уже, е, там, цей магазин доповнив їх різними комбінаціями. І додав оці інфографіки, які можуть бути також для вас як точкою розвитку вашого магазину. Чи ось такі. Е, ось таким чином. Це про, уже йде мова про е, якби адаптацію, е, саме адаптацію е, товарів. Ви знайшли тренд, ви знайшли те, що вони гарно продаються, і адаптовуєте вже свої карточки. Тобто трішки більше додаєте, ніж ось такі дві фотки, умовно. А, ну і плюс одна загальна. Бо воно не конвертує, недостатньо, недостатньо інформації. І до доповнення до цього, теж я би рекомендував все-таки робити знижки на постійній основі, щоб у вас були. Бо я так, здається, побачив, що там на карточках дуже багатьох, там в яких групи я заходив, там немає знижок. От, да, система.
Ну, Тут, тут, тут ще є, є проблема. В мене, наприклад, працює сі ар ем і зразу три інтернет-магазини до, до неї підключено. Це, по-перше, я не можу а, швидко робити, наприклад, була ціна, перечеркнула, стала нова ціна.
Угу.
Да? Це мені потрібно окремо працювати з е, промом. А в мене підгружаються нові товари, фотки, всі, всі з сі ар ем, з, з одного міста. Потім а, продавати дешевше, ніж всі, я не можу. Я виробник, я слідкую за ер ер це, я наоборот по, е,
Ні. Це про штучні знижки. Це про штучні знижки, що вони були.
ну, зрозумів.
Бо без, ну,
Штучні, да, це мені сі ар ем зараз не дає поки можливості, мені треба вручну просто кожен раз за-, завантажувати тоді прайс.
да. Вам не обов'язково, вам не обов'язково всі товари оновлювати по ціні постійно. Ви можете визначити тільки, наприклад, топ тридцять товарів, які найчастіше продаються, і на них зробити окрему мітку, щоб ці товари не оновлювались. Тобто це питання до розробників. Ну, ви казали, що у вас є підрядники технічні, з якими ви можете познайомити, ну, попрацювати. І їм таке завдання дати. От я буквально на минулому тижні один з проєктів, який я супроводжую, він дуже сильний по технічній стороні і по дропшипінгу працює з дитячою нішею. Але ми, ну, я йому говорю, потрібно це реалізувати. І він такий, не можна, не можна. Потім подумав, там знайшов варіанти, як розділити е, товари, які оновлюються одним ярликом, точніше, да, е, а другі товари, які не потрібно оновлювати, іншим ярличком. І пішло оновлення уже під пром е, без е, цього. Тому це така е, теж рекомендація, що е, рекомендував би подивитися в сторону цих постійно знижок і налаштувати цю систему. Бо люди що люблять? Люди люблять безкоштовну доставку. Тобто оце дуже важливий факт, який збільшує суттєво продажі, е, безкоштовна доставка. І друге, це от, е, це можливо не по черзі, але там знижки дуже багатьох людей тригерять на, на покупку. Тому треба краще знайти варіанти, як це адаптувати. Можливо, там, ну, це не одно, ну, типу, рішення, не яке робиться один день, але це має бути те, що ви стратегічно берете для себе в роботу і е, знаходите відповідь. Угу.
Я зрозумів, Дмитро, дякую, щоб на мене не <laughs> довго не застоюватись.
Угу.
Давайте. Я думаю, що ми ще з вами поспілкуємось просто потім.
Да, супер, супер. Е, пишіть, е, також е, у вас є наші контакти, у нас є ваші, е, і там залюбки додатково ще познайомимось з вашими кабінетами, можливо, як що налаштовуєте і як можна розширити об'єм продажів там саме на маркетплейсі або навіть поза межами. Наприклад, з останнього, те, що цікаве, ми зараз стали офіційним дилером Епіцентру, і ми бачимо більше можливостей виводу товарів на Епіцентр, проходження модерації, реєстрація. Якщо людина через нас реєструється, компанія замість тисячі гривень, у неї тисяча п'ятсот гривень на балансі рекламному, особистий менеджер більш досвідчений завжди працює, і наша команда, яка може налаштовувати контент плюс рекламу. Тобто це також один з інструментів, які можуть розширити взагалі там результативність там в цілому бізнесу. Тому ось е, такі коментарі. Дякую, Максим. Тоді, що ви для себе такого взяли, можете також там в двох словах, грубо кажучи, підсвітити.
Е, який я висновок зробив, да?
Так, так.
Е, ну, на, на самом деле, ну, мені складно зараз зробити. Ну, ви мені відповіли, що можна з цього магазину щось дістати, не, не робити новий, да, то треба, можливо, там половину товарів убрати, вивести топ сто, а, окремий топ, подивитися, що можна зробити там, наприклад, ціною ще раз переглянути заголовки, ну і попробувати е, попрацювати. Ну, можливо, щось можна витягнути. Просто в мене зараз, ну, сезон продажів, да, і я просто не встиг попрацювати з промом, і я бачу, як в мене зараз які продажі по іншим каналам, і я розумію, що пром в мене просто стоїть, ну, нульовий.
Ну, правильно.
А коли ви кажете за інші, такі як Епіцентр, да, або Розетка, ну от ми продаємо і в Епіцентрі, і на Розетці, ну я ніде не скажу, що в мене там великі успіхи, да, в мене, ну, куча каналів, але, але ну, мені здається, що от я на промі не допрацьовую, тому мені хочеться просто, ну, зробити все максимум, щоб зрозуміти, що я, ну, помилки всі справив, да, і це все залежить далі тільки від мого там бюджету, наприклад, рекламного.
Угу. Да, да, да.
Да.
Я думаю, вам, ну, варто завтра поспілкуватися з моєю командою, більш детально по- зрозуміти, яку послугу ми надаємо по прому, і оце може бути як варіантом рішення, там новий підрядник, з яким ви працюєте вже по маркетплейсам, або бачимо, що самі там, наприклад, не задоволені тими результатами, які зараз є.
Добре, дякую, Дмитро.
Дякую, дякую, Максим, тоді.
Що ж, я дякую, що ви додивилися це відео аж до кінця. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал, а також написати в коментарях, що саме вас найбільше вразило в цьому відео від розбору Дмитра. Ну і також нагадую про безкоштовну консультацію, яка чекає на вас в описі, або тицяйте десь ось сюди. Я дякую, всім до зустрічі!